Забудьте про ілюзію невидимості. Поки ви думаєте, чи йти оновлювати дані, система вже зробила це за вас. Уряд ухвалив постанову номер 1632. Це не просто черговий документ, це фундамент тотального цифрового обліку. Відтепер взяття на військовий облік відбувається автоматично, без вашої присутності, без візиту до ТЦК і, найголовніше, без проходження медкомісії. Ви просто живете своє життя, а в цей час ваші дані з демографічного реєстру вже перетікають у базу «Оберіг». Вас порахували ще до того, як ви прокинулись. Давайте розберемо механіку без емоцій. Раніше система чекала, поки ви прийдете самі. Тепер ініціатива у держави. Постанова Кабміну чітко визначає: чоловіки від 16 до 60 років потрапляють у реєстр автоматично. Система об'єднує все: дані податкової, міграційної служби, Мін'юсту та прикордонників. Що це означає на практиці? Якщо ви отримували паспорт, ID-карту або закордонний паспорт, ви вже в базі. Ваше прізвище, адреса проживання, фотографія і навіть відцифрований образ обличчя – все це автоматично підтягується у справу призовника. Більше того, вас ставлять на облік дистанційно. Медогляд, ВЛК, для цього етапу більше не потрібен. Його призначать потім, коли до вас дійде черга. Але юридично ви вже на гачку держави. Чому влада пішла на цей крок саме зараз? Відповідь у сухих цифрах, які намагаються не озвучувати гучно. Мобілізація буксує. Офіційні плани – набирати 30 тисяч людей на місяць. Але реальна потреба фронту, про яку говорять військові експерти та західні аналітики, мінімум 50-60 тисяч щомісяця. Фронт не зменшується, людей не вистачає, добровольці закінчилися, черг під військкоматами немає. Тому держава змінює тактику. Замість того, щоб бігати за кожним з повісткою, вона створює умови, де неможливо існувати поза системою. Це перехід від бусифікації до цифрової облоги. Окреме попередження для батьків хлопців, яким виповнюється 17 років. Раніше ви могли тягнути час. Тепер це не спрацює. Юнаки мають стати на облік. Якщо цього не зробити, почекають до 18-ї, а далі автоматичні штрафи. Від 17 до 25 тисяч гривень, і це не один раз. Система побудована так, щоб виявляти розбіжності.
Живете не за пропискою? Реєстр це побачить через податкові дані або місце роботи. Працюєте неофіційно? Це теж маркер для системи. Кожна ваша дія в правовому полі, від отримання водійських прав до оформлення шлюбу, тепер актуалізує ваші дані для ТЦК. Давайте будемо чесними. У новинах це подають як зручність, оптимізацію та сервіс. Вам кажуть, це для того, щоб вам не треба було стояти в чергах. Але правда простіша і жорсткіша. Це інструмент тотального контролю. Постанова 1632 закриває останні шпарини для тих, хто намагався залягти на дно. Чим довше триває війна, тим жорстокішою стає система. Це факт, який треба прийняти. Ви можете ігнорувати новини, але ви не можете ігнорувати реєстр, у якому ви вже є. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви таку цифровізацію неминучою, чи це порушення прав. Ваша думка важлива, бо це стосується кожного. Підписуйтесь, щоб знати правду, про яку мовчать.